Новини спорту продовжують випуск новин. Найкращі футболісти Вінницької громади отримали кубки, медалі, почесні грамоти та солодощі. Так закінчився футбольний сезон дві тисячі двадцять третього року. Спортивні гуртки міста відвідують понад тисячу триста дітей. І за цей рік вони стали переможцями регіональних чемпіонатів та турнірів.
Це переможний кубок Вінницької прем'єр-ниви. Хлопці його завоювали, отримавши перемогу у фінальному матчі обласного турніру. Валентин Побережник – один із футболістів клубу. Займається там майже п'ять років. Футболіст переконує, перемога його команди заслужена, бо працюють на футбольному полі щодня по кілька годин.
Турнір був на самом деле не дуже легкий для нас. Но ми боролися до останнього і на ділі виграли перше місце. Запам'ятався матч з Вівсмартом, це був матч за перше-друге місце. І ми його виграли один нуль. Тренувалися в будь-яку погоду, в будь-який день, коли у нас тренування. Ми тренуємося чотири рази на тиждень.
Проведення таких турнірів – це можливість відчути дух змагань, силу супротивника та оцінити можливості своєї команди.
Проходить нагородження відкритого чемпіонату Вінницької міської територіальної громади за підтримки Сергія Анатолійовича Моргунова та Вінницької міської ради дітей вікових категорій з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі сімнадцятий рік. Є вимоги, е, згідно повітряної тривоги, ще діти мають бути в бомбосховищі, це нарушає режим проведення змагань і вибиває трошки з колії. Але на сьогоднішній день потрібно дітям давати можливість відчути радість і насолоду життя, бо діти – це наше майбутнє.
За результатами змагань футболістам вручили кубки, медалі та цінні подарунки. Відзначили також кращих гравців команди.
За дорученням голови комітету Сергія Краєвського хотілося б привітати вас з закінченням чергових змагань, побажати вам наснаги, терпіння, не здаватися, йти тільки вперед. І будемо вас раді бачити на нагородженнях.
У змаганнях взяли участь понад тисячу триста учасників та було зіграно триста шістдесят шість матчів. Турнір проходив майже три місяці. Під час кожного матчу юні футболісти демонстрували свій професіоналізм та чудову гру. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.